Друзі, всім привіт! Христос Воскрес! Нарешті виходить це відео, яке мало бути ще до Великодня, але, якщо чесно, ні часу, ні сил у мене не було на публікацію відео, на жаль. Тому починаємо все з самого початку, що у нас відбувалося ще за тиждень до Великодня. Тож я бажаю вам приємного перегляду, а сама розпочинаю, звичайно ж, з миття вікон. Хто їх не мив, в нас вони були дуже брудні, після ремонту я їх не дуже сильно вимивала, так десь протерла і все. Плюс у нас вони постійно потіли взимку, і тут вже і пліснява, і все, що не хочеш, тому буду їх відмивати. Насправді багато часу мені знадобилося, але я справилася. І знаєте, в блогерів ще є така штука, що якщо не зняв чи не сфоткав, то значить ти цього не робив. Це так само, як був в залі, але не сфоткався, значить ти не був в залі. І це так десь приблизно в мене і було, бо бажання помити вікна – це одне, але треба ще мати бажання це все зняти. А це ікс два по часу насправді виходить, тому я дуже довго налаштовувалась, збиралася з думками, з силами, і от всі зорі зійшлись, нарешті помила вікна. А ще у мене є така фішка, що я або, якщо щось роблю, то стараюся зробити ідеально, або не роблю взагалі. Інколи це дуже великим плюсом є для мене, а інколи величезним мінусом.
Боже, дивіться, як гарно відмило цю резиночку внутрішню. Це я мила молочком оцим. Воно дуже класно відмиває, виявляється, відмиває гарно пластик. Зараз будемо пробувати, що там з пліснявою, бо я намастила засобом, лишила. Зараз будемо пробувати теж змивати. Я в шоці. Погляньте. Звичайно, не ідеально, але в порівнянні з тим, що було, це просто... Ну, я не очікувала такого результату, бо ці вікна не милися років п'ять мінімум. І е, тут, де були сліди від мух, вони ще є, але вже в десять разів світліші. І, до речі, допоміг антижир. Я в шоці. Шпаклівка відмивається дуже легко молочком, тому клас. Біжу мити тепер друге вікно. Тут роботи багато, але я думаю, що я зараз швиденько справлюся.
Тут в мене повторюються всі ті самі маніпуляції, пластик, резиночки відмивала засобом від плісняви. І дуже гарно він справився. І потім покажу вам ще на іншому вікні. У нас вже відкос покрився пліснявою через те, що неутеплений будинок, і засіб теж дуже гарно відмив. Дві години мого часу. І рама з внутрішньої сторони, і оце віконечко з зовнішньої помито. Рама. Ще скло я не чіпала, як бачите. Зараз буду йти мити це все з вулиці. Але, але, оцініть результат. Тут чистеньке, ну, я вимила все, що, все, що могла. Ну, слухайте, це взагалі, це вже інша справа, це вже подібне на вікно. А ручку, дивіться, як ручку я вимила.
А це вже друге вікно і відкос з пліснявою. Показую просто вам до і після. Робила все те саме, вже процес не знімала, бо мені здається, що це дуже нудно дивитися одне і те ж десять разів. Також спакувала нарешті весь несезонний одяг у вакуумні пакети. Ви знаєте, що я люблю в них зберігати, і звільнилося насправді дуже багато місця. Під ліжком, в шафах стало аж вільніше, легше дихати. Я ці пакети винесла у нашу літню кухню стару, і вони там собі будуть зберігатись до наступної зими. Сподіваюсь, що там нічого не заведеться, ніяка міль, і вони успішно доживуть до наступного сезону. А ще я собі замовила вперше професійний догляд за волоссям. Це у мене італійський бренд професійних засобів і саме трихологічна лінійка, яка розрахована на те, щоб боротися з певними проблемами. У мене особисто надмірна жирність шкіри голови, і мені потрібно мити голову щодня. І насправді це <laughs> є такою досить великою проблемою для мене. Ну, окрім того, ще жахлива сухість по довжині, тому я вирішила з цим боротися і замовила собі новий догляд. І так як я вже два тижні потестувала ці засоби, можу з впевненістю казати, що вони працюють, і можу вам рекомендувати сміливо цей магазин. Посилання залишаю в описі під відео. Мені надали там класну професійну розгорнуту консультацію. Я просто написала свої скарги та побажання, і мені дуже вдало підібрали догляд. А ще, окрім шампунів, в цьому магазинчику є догляд професійний за тілом. Зокрема, мені дуже сподобалися креми з сечовиною. Вони дуже гарно борються з такою проблемою, як тріщини на п'ятках. Зараз в літній сезон це буде дуже актуально, тому навіть до Дня матері ви ще встигаєте замовити.
Наношу олійку. Воно у формі такого крему, але на долоньках Вона перетворюється в олійку. І наношу на довжину. Це для того, щоб легко розчісувалось, було більш зволожене. І зараз побачите, як легенько буде розчісуватись. Для мого волосся це прям не характерно. І йду ще досушити. Посушила волосся, і це просто кайф. Воно таке гладеньке, наповнене. Шкіра голови дуже класно очищається, і е, я ще можу завтра ходити з розпущеним волоссям. Хто знає мене, той знає, що це просто unreal для мене, тому що я мушу мити голову е, щодня іншими шампунями зазвичай, або на наступний день вже я заплітаю собі хвостик чи щось інше, бо волосся просто як смалець. Тому я дуже тішуся, бо я тепер можу мити голову раз у два дні. І це дуже класно. І ще воно не електризується і не заплутується. Тобто я протягом дня можу ось так взяти, провести рукою, і у мене не буде купу вузликів у волоссі і легко розчісується. Тому я дуже задоволена. Без перебільшень. Дуже і дуже круті засоби. І е, так як в мене дуже сухе волосся, то в мене ще ось така олійка для легкого розчісування, відповідно, щоб не електризувалося, бо волосся, якщо сухе, то воно електризується. Тому ось це прям must have і дуже приємний запах цієї олійки. А масочка і шампунь мають літній яскравий запах мохіто, просто один в один. Рекомендую.
Друзі, всім привітики! Влог з машини, бо ми їдемо в село до бабусі в гості. Якраз виїжджаємо з нашого села і нас чекає попереду довга дорога. Бо їдемо аж у Львівську область. Ну, звичайно, перше додому в Калуш. А вже завтра, напевно, в село, але міні-подорож на декілька днів. Там машина, бачите, забита багажник, бо взяли речі, які потрібно відвезти в село, які нам не треба. Та й таке. Олівія там ззаду попиває водичку. І будемо вирушати. Можливо, щось цікавеньке познімаю, а можливо і не, не познімаю. Ще не знаю, будемо бачити. Але Олівія вже дуже давно не була в селі, мабуть, рік.
Останній раз, коли вона була, ну, може, трошки менше, але довго. Довго вже забула, напевно, <laughs> всіх бабів, дідів, тому їдемо перед Паскою, провідаємо всіх.
Ходика каякта.
Катай мене, доця.
Да.
Ого, як сильно, дякую.
Иду бабі, баба.
До баби йдеш? У.
Чу-чу-чу!
Ще клич. Кажи тю-тю-тю-тю.
Чу-чу! Чу-чу-чу! Да! На!
До нас? Кажи тю-тю-тю-тю.
Чу! На!
Де тю-тю пішли?
Чу-чу-чу!
Пішли геть?
Нет! Чу-чу-чу! Ку-ку. Мама.
Нема.
Мамі, бабині.
А ось, власне, і мета нашої поїздки – взяти домашні бабині пасочки, шинку, ковбасу, якраз все те, що любимо ставити в кошик. І, до речі, баба ніколи не робить солодкі паски, такі як кекси, а завжди якісь такі нейтральні, які можна їсти з шинкою. Ось така краса вийшла. І трішки передам вам сільської атмосфери. Пакували повну машину. Туї. І туї, і взяла ще якусь таку, блін, не видно, таку з довгими цими, і ялиночка одна навіть. Клас. Отакі будуть. Якщо їх не формувати, то будуть отакі. Не знаю, що це за сорт, але, до речі, дуже багато є, що ростуть ось так по два. По дві. Бачите, дві вкупі. Одна верхушка і друга. Можна їх роз'єднати зараз, вони б мали ще прийнятися. Так само тут. От одна така і друга. Ще така класна є у мами. Вона якось так цікаво росте колом.
Олівія катається на качелі мого дитинства. Тут ми з подружкою завжди тусили на цій гойдалці. Боже, здається, що це було минулого року. Прийшло вже цілих десять. Хочеш на горку? Давай рученьку.
А?
Тримайся. Давай. Оба! Кась?
Пять.
Давай, Петя, сідай. А ти йдеш на горку, так?
Да.
Давай. Давай, з'їжджай. Показуй, як ти вмієш сама з'їжджати. Яка ти крута. Клас! Молодець! Добре. Сильно катаєш? Добре, лише вважай, щоб качелька тебе не вдарила, окей? Хто тут є? Ку-ку. По мені можна замітити, що Пасху святили о шостій ранку. <laughs> Взагалі не виспана, запухша, але дуже раді, що пішли до церкви. Відсвяткували Великдень і беремося до роботи. Привітики <laughs> з городу. Бачите, зразу видно, де живуть люди, які переїхали з міста. Тут, там. Е, маю сьогодні просапати це від бур'яна. Тут вже трошки почали. І хочу завершити сьогодні ось цей участочок, бо планую тут садити свою розсаду. А тут ми, гляньте, що робимо. Хто пам'ятає, у нас сітка стояла від цього дерева до стовпчика і ось так. Тобто буквою Г, а ми її ось ставимо сюди. Бачите, цю частинку вже переставили. Збільшуємо своє заднє подвір'я і там будуть дерева. Тобто тут або буде продовження саду, або виноград росте і буде ще, або можуть бути високі грядки. Тут, тут взагалі жах, все позаростало, це ми якраз чистимо. Але полуниця тут, я думаю, її викопати і пересадити. Принаймні спробуємо пару кущиків.
Все, до роботи.
Але перед тим, як садити полуницю, треба трошки тут а, просапати, бо все заросло, розпушити землю. І, знаєте, я прийшла до висновку, що ми ще не втягнулися в це таке сільське життя. Тобто ми поки що живемо п'ятдесят на п'ятдесят, як в квартирі. Ми стараємося там робити щось на подвір'ї, облагороджувати, ну, суто для того, щоб створити собі відпочинкову зону, щоб наше подвір'я це був, як знаєте, наш маленький райський куточок. Але от до такого сільського життя, щоб там на городах цілими днями працювати, ми ще до того не привикли, і я навіть не знаю, чи ми до того дійдемо. Бо, от, до прикладу, сусіди, я кожен день бачу сусідів на городі, я не знаю, чи їм це так подобається. Вони кайфують, мабуть, від цього, бо я по-іншому це, ну, не назву. Але, якщо чесно, я і не хочу проводити на городі цілий день, та навіть півдня. Бо я вважаю, що якщо ти не отримуєш задоволення від цього, то не треба над цим сильно напрягатися. І, до прикладу, от я сьогодні монтую відео, я без перебільшень монтую відео вже шість годин, тому що я назнімала дуже багато матеріалу, і мені то треба було передивитись, посортувати, бо дещо на одне відео, дещо на інше. І от шість годин я вже монтую, озвучую відео, і це ще не кінець, буквально трошки більше половини, і ще десь на дві години у мене є роботи. А за цей час я би реально вже могла щось зробити на подвір'ї або на тому ж самому городі. Люди, які ніколи не робили відео і не стикалися з цим, вони ніколи не зрозуміють, що це насправді дуже затратно, в першу чергу по часу. Е, і я не спорю, залежить від відео. Буває, що я можу змонтувати відео і за три години, але все одно, щоб мені його змонтувати, озвучити, закинути, я в будь-якому випадку зазвичай трачу мінімум півдня. Але я ні в якому випадку не жаліюсь, я просто ділюся з вами своїми роздумами і взагалі тим, що у нас відбувається. Але, знаєте, мабуть, в цьому і сенс – робити те, що тобі подобається, не зважаючи ні на що. Бо, знаєте, є такі люди, вони за характером дуже непосидючі, вони не можуть сидіти без діла і завжди чимось займаються. Перероблять в хаті всю роботу, лиш би не сісти, не відпочити п'ять хвилин. І я не відношуся до таких людей, на жаль, чи на щастя, я не знаю. Але я роблю те, що мені подобається, або якщо я маю щось таке зробити, що я не хочу робити, то я буду дуже довго на це налаштовуватись. Ну, якщо це не прям терміново, воно мені не горить і нікому не загрожує. Варто просто пам'ятати, що всі ми різні і не знецінювати один одного.
Ну що, ми молодці. Тепер у нас три рядочки полуниці. Сподіваюсь, вона <laughs> прийметься. Не знаю. Досвіду і практики у нас немає, тому надіємося, що все буде добре. Посадили трошки, бо там будемо розчищати. І просто шкода, бо <laughs> вона якась неубиваема, як то кажуть. Ми там і ходили, і росло все, і воно все одно вижила і далі росте, то ми вирішили все ж таки дати їй шанс на життя, бо хотіли її а, мотоблоком перебити, щоб посадити нову, але я бачу, що вона прекрасно себе почуває, тому вирішила її пересадити. І може хтось знає, чим її удобряти, чим її треба поливати чи пшикати. Напишіть, будь ласка. Боже, як це гарно, коли клумба з такими білими камінцями. Але я знаю, що це <laughs> просто овер непрактично. І через рік-два вони покриються мохом і всім, чим не хочеш, <laughs> стануть зелені і прийдеться їх перемивати. Але вони дуже класні. Мені страшне, як подобається, як воно виглядає. Але, на жаль, не практично зовсім.
І.
Жабки?
Та там жабки. Там там жабки.
Каже, оце я розумію Пасха, ні?
Там жабки.
П'ять хвилин від хатки. Пішли любуватись водичкою.
Дітки.
А шашличок буде завтра?
Так.
Ура! Ну і найкрасивіші кадри для глядачів, які додивилися це відео до кінця. Дуже дякую вам всім за перегляд. Обов'язково підписуйтеся, не пошкодуйте тих пару секунд, тому що дуже багато постійних глядачів, які чомусь не підписані на мій канал. Тож запрошую вас підписатися, можете ставити ще дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення, коли будуть виходити нові відео. Дякую всім за перегляд, гарного та спокійного вечора. До зустрічі у наступному відео і всім па-па!